Друзі, ми стягнули з працівника поліції двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. Ось такі чудові новини. Хоча хотіли п'ятдесят тисяч, но трошечки пішло щось не так. А що пішло не так? Суддя, яка прийняла, що треба трошечки нам скостити. п'ятдесят то забагато, вистачить вам і двадцять п'ять. Дякую і на цьому. Однак ми подамо апеляцію, тому що я вважаю, що п'ятдесят тисяч компенсація за ті дії, які відбулися в Кам'янському, друзі, пам'ятаєте?
Что, пацанам, пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко разговор...
Адвоката! Что, вы мне, вы мне угрожаете?
Нет.
Для чего? Да что мы вам сделали?
Так ты разговаривай нормально.
Да вы себя ведите нормально, вы как полиция должны вести.
Да ты со стороны себя посмотри, полиция.
Я стою, он меня сзади с кулака по затылку бьет. Вы считаете это нормально? Это полиция так должна себя вести?
Не ною там стой.
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает, блядь, говорю? Кто тебя избивает, говорю? Слышишь, ты что, сука, так ведешь, нахуй, а? Дядь, ты что, сука, себя так ведешь, нахуй?
Как я себя веду?
Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду?
Пам'ятаєте, да, цю ситуацію? Так я продовжу. Ми подали позов на компенсацію моральної шкоди. І ось є рішення Індустріальний районний суд міста Харкова, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу нагадати, яка ж там ситуація була дуже важлива, бо багато хто не знає, що взагалі відбувається. Е, було що? Працівник поліції поводив себе неадекватно, хамськи, порушував все, що тільки міг порушити. Порушили ми, в свою чергу, кримінальне провадження, контролюємо зараз це кримінальне провадження, написали багато скарг, чому досі, досі працівнику поліції Суслову не пред'явлена підозра. Переводяться якісь перевірки, е, дані якісь вказівки, однак поки ми на тому ж самому місці. Однак з нашого боку, з нашого боку, як клуб юридичного захисту водія, ми все зробили для того, щоб справа була доведена до логічного завершення. Тому, друзі, не забуваємо, що ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти, клубу А Д, щоб мати надійну юридичну підтримку кожного дня, без вихідних, телефон гарячої лінії, щось трапилось, одразу набрали наших юристів, винесли відносно вас незаконні постанови, ми їх скасовуємо в будь-якій кількості, в залежності від вашого пакету, який ви придбаєте для себе. Тому переходьте в опис під цим відео, є посилання на наш сайт, оберіть для себе надійну юридичну підтримку. Це такий надійний юридичний захист, щит на дорозі, страховка юридичного плану. Це дуже важливо, щоб кожного з вас була така підтримка, як наші юристи клубу А Д. Тим паче, важливим важелем у цьому моменті є те, що ми маємо медійний ресурс, який ми використовуємо, щоб висвітлювати ось такі ось, друзі, ситуації в тому числі. Повертаючись до нашої ситуації, хотілося б сказати, що Нашому клієнту працівник поліції виніс сто вісімдесят п'яту, нібито злісну непокору. За що? За те, що він не виходив із транспортного засобу. Давайте ми розберемось, по-перше, з тим, що у нас є права і обов'язки у кожного водія. Давайте зараз про водіїв. Якщо у водія є права і обов'язки, то вони десь закріплені. Ми чітко розуміємо, що є правила дорожнього руху, зафіксували, є закон України про дорожній рух. Так ось, ми відкриваємо цей закон, що ми бачимо? У нас є права обов'язки водія, у нас є права обов'язки пасажира. Повертаючись до прав та обов'язків водія транспортного засобу, це стаття шістнадцята. Що в ній, друзі, є? В ній є все, окрім того, щоб водій на вимогу працівника поліції виходив із транспортного засобу. Такої вимоги немає. Вийти із транспортного засобу на вимогу працівника поліції її немає. Розумієте, в чому фішечка? І тому сто вісімдесят п'яту застосовувати до водіїв, коли працівник поліції каже «вийдіть», буде безглуздо і безперспективно. Ось вам підтвердження. Рішенням суду було стягнуто двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації, в тому числі за ось ці вимоги, за те, що протокол по сто вісімдесят п'ятій ми в суді скасували, закрили за відсутністю складу адмінправопорушення. Я робив на цю тему окремий матеріал. І пішли з рахуванням цього до суду щодо отримання компенсації грошової за такі дії. Однак велика проблема, друзі, знаєте, в чому полягає? Що не самого працівника ми ці гроші компенсуємо, а буде стягнути з Державної казначейської служби. Тому що працівник поліції знаходився на службі, виконував свої службові обов'язки, і в нас так передбачає чинне законодавство, що стягувати необхідно з його роботодавця, а не з самого нього. А ось в подальшому роботодавець має право, не зобов'язаний, а має право шляхом регресу компенсувати ці кошти з самого працівника поліції. Однак в більшості випадків це не працює. Тому я і казав колись про те, що давайте вводити індивідуальну, фінансову, персональну відповідальність працівника поліції за його незаконні дії. Тоді вони, напевно, були б дуже чемними на дорозі і не порушували так злісно закон. Я бачив тисячі ситуацій на дорогах, і знаєте, що я бачив майже в кожній зупинці поліції. В більшості випадків водій міг вийти переможцем, але просто не знав, як себе поводити і не знав своїх прав. Поліція часто користується страхом, нашим страхом. Вони давлять на водія, іноді дурять, вводять в оману, маніпулюють. Ми це бачимо. А коли тебе зупиняють, зрозуміло, що кожен переживає. І я переживав. І просто кожен хоче, щоб від нього поскоріше цей працівник поліції відчепився. Але саме в цей момент потрібно знати, що закон на твоєму боці. Так, копи не завжди його знають або ігнорують, але це не означає, що ми не повинні себе відстоювати, друзі. І тут важливо розуміти одну річ. Ви маєте права.
Не поліцейський вас наділяє правами, а Конституція і закон. А патрульний він просто виконує свою роботу. От водіїв, наприклад, дуже часто лякають сто вісімдесят п'ятому, як ми вже почули в даному відеоматеріалі. І водії просто беруть і продають свої документи в руки, потім отримують штраф за це ще. Але ж є інший бік. Як приклад, ви можете подивитися останній кейс на моєму ютуб-каналі про лікаря, який, знаючи свої права, який пройшов певні вебінари, який обучався на моєму курсі, який має необхідну корисну літературу. До речі, друзі, кому потрібна корисна література, не забувайте, в нашому одешопі є новинка, є дуже багато корисної літератури. В описі під цим відео є посилання, переходимо, придбаємо для себе, щоб знати, як спілкуватися з працівником поліції. І цей лікар зміг в такій ситуації просто відстояти свої права, які передбачені чинним законодавством України. І що поліція відчепилась від нього, бо зрозуміла, що він так просто не здасться. Він знає закон і буде себе відстоювати. І це круто. Якщо ви спокійні, впевнені, знаєте, як все має бути по закону, ситуація змінюється кардинально. Ви знаєте, друзі, мою місію, я хочу змінити це, щоб поліція дотримувала законів і діяла в рамках правового поля, щоб водії відчували себе в безпеці. Нам з вами потрібно об'єднуватися та обов'язково знати, як себе захищати. Я для цього створив в тому числі доступний міні-курс «Юридична база водія», де даю той необхідний мінімум знань, який допоможе поставити поліцію на місце. Шість важливих уроків, після яких ти не будеш точно мовчати. Ти будеш знати, що говорити, коли сказати ні, і знатимеш, як себе захистити впевнено, спокійно та по закону. Тому, хто хоче мати юридичну базу для свого захисту, хто хоче поїхати, як то кажуть, переможцем додому, а не зі штрафом в руках, долучайся до міні-курсу «Юридична база водія». Шість відеоуроків у Телеграм, які завжди під рукою у вас, доступ, до речі, назавжди і доступ до спільноти, де всі об'єднуються, перебувають, спілкуються, діляться досвідом. І до цих уроків ще додатково буде підкаст зі мною, прямий ефір. Друзі, багато чого корисного. Зараз ціна цього міні-курсу менша навіть за ті штрафи, які є. Всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бо я хочу, щоб ви, друзі, навчилися якомога більше, щоб якомога більше водіїв знали свої права. І таким чином ми можемо змінювати ситуацію в країні. Тому, кому цікаво, друзі, в описі до цього відео вся необхідна інформація. Переходьте на сайт та долучайтеся до міні-курсу. Я хочу, щоб поліція нарешті зрозуміла, що ми водії, пішоходи, ми не жертви. Ми громадяни, які знають свої права і хочуть до себе відповідного відношення. І ми більше не будемо мовчати, а ми будемо діяти в рамках правового поля. Повертаючись до нашого рішення, на що б хотіла звернути увагу. Дійсно, в рішенні зазначено, що позивач, тобто ми, звертаючись до суду з позовом про відшкодування моральної шкоди, завданої незаконним притягненням до адмінвідповідальності, визнав розмір моральної шкоди п'ятдесят тисяч гривень, посилаючись на практику Європейського суду. Ми це все обґрунтовували, зазначали.
Наявністю протиправних дій працівника поліції, душевних страждань, моральних переживань, необхідності відновити психічний та психологічний стан. Позивач був вимушений витрачати час на підготовку необхідних процесуальних документів, брати участь у судових справах. Далі суд зазначає, що зібраними у справі доказами встановлено наявність дійсно моральної шкоди внаслідок протиправних дій працівника поліції, які виявилися у стражданнях, приниженнях, підірвали довіру громадянина України до органів правопорядку, це також важливо, змінили його психоемоційний стан, призвели до вимушених змін у житті, необхідність доводити свою невинуватість, витрачати час на звернення до правоохоронних органів, а також займатися тим, що було порушено кримінальне провадження по частині другій статті триста шістдесят п'ятій, перебувати у провадженнях відповідних судів, в тому числі даної справи, а тому, виходячи з засад розумності, виваженості та справедливості, суд вирішив моральну компенсацію задовольнити у двадцять п'ять тисяч гривень. Багато це чи мало з урахуванням тих подій, які ми побачили, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Я вважаю, мало. Тому ми підемо в апеляційну інстанцію, будемо в подальшому оскаржувати і вимагати те, що ми просили з самого початку. І далі, що цікаво, зазначає суд. Суд зазначає, саме лише задоволення нашої скарги щодо неправомірності дій працівників правоохоронного органу не є безумовною підставою для висновку про наявність причинного зв'язку між діями працівника такого органу та завданою шкодою. Далі суд каже, у справах про відшкодування моральної шкоди, завданої незаконним притягненням особи до відповідальності, встановлення протиправного характеру дій посадових осіб, які склали протокол про здійснення адмінправопорушення, не може оцінюватися як преюдиція завдання моральної шкоди. Тобто, на думку суду, виходить така історія, що кожен працівник поліції на власним переконанням або власною ініціативою може, знаючи про те, що у нього не буде жодної відповідальності належної, може скласти будь-який протокол, і потім ти йдеш його, намагаєшся відбити, хоча у нас діє принцип невинуватості, і що відповідний орган державної влади зобов'язаний доводити твою винуватість. А в кінцевому результаті, скасувавши всі незаконні протоколи або постанову працівника поліції, суд каже про те, що це не має в принципі значення. Воно не має жодного преюдиційного факту і взагалі це брати до уваги неможливо. Хоча, в свою чергу, позовну заяву задовільняє частково і стягує двадцять п'ять тисяч. Просто зменшує суму з п'ятдесяти до двадцяти п'яти. Ось така історія. Ну, є і позитивні фактори в цьому, цьому, друзі, тому що вже є такі прецеденти. Колись, я пам'ятаю, ще років п'ять-чотири назад суди такі справи розглядали і стягували по тисячі, п'ять тисяч гривень максимум. Зараз бачимо такі результати. Подивимося, що скаже апеляція. Ми рухаємось далі, ми не зупиняємось, друзі. Я кожного з вас прошу знати свої права. Ось такі позови обов'язково звертайтесь, подавайте. Чим більше їх буде, тим більше в подальшому буде результати. Ми зараз сіємо зерно законності, щоб в подальшому був результат. І вони, також ці працівники поліції, це розуміють. Чим більше в нас розумних водіїв на дорогах, тим круче. Ви, як мінімум, себе просто можете захистити. Ви, як мінімум, для себе знаєте, що робити. Ви, як мінімум, отримаєте знання мінімальної бази того, що робити в тій ситуації, коли вас зупинили. Ось, будь ласка, є результат, рухаємось далі. Така сама позовна заява подана і по іншому учаснику, яка є потерпілою в цій справі, відносно якої було складено сто тридцята. Ми також її скасували за відсутністю складу адмінправопорушення і подано також позов. І вже на цьому тижні ми очікуємо позитивні результати. Подивимось, які вони будуть. Друзі, з вас обов'язкова підтримка, коментар, що ви думаєте з цього приводу, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей-водіїв знали, що працівників поліції можна ставити на місце, можна стягувати відповідні компенсації. Є механізми, да, вони довгі, да, вони складні. Однак результат, як то бачимо, все ж таки є. І це вже приємно. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.